Так, всім привіт! Сьогодні хочу з вами трошки поговорити про те, чому важливо, щоб язик займав правильне положення на нашому піднебінні. Взагалі, це доволі неочевидна тема, хоча зараз, звісно, про неї вже набагато більше говорять. І в наших комплексах для обличчя я буду обов'язково ще і ще <laughs> торкатися цієї теми. Будемо робити вправи і там різні розслабляючі техніки, які допоможуть язику зайняти це правильне положення. Отже, почнемо з того, що таке правильне положення язика і чому воно важливе. А зараз просто, поки ви ще не знаєте ніякої інформації, то відчуйте, де саме розташований ваш язик, просто розслаблено. Відчуйте, чи він торкається верхнього піднебіння, чи він десь розташований нижче в роті. Також, яка частинка язика торкається верхнього піднебіння, якщо торкається. Угу, супер. Відчули, запам'ятали собі. І йдемо далі. Отже, в такому оптимальному форматі наш язик має бути злегка притиснений до верхнього піднебіння не тільки кінчиком, а двома третинами. Тобто, ще раз, не тільки кінчик, а прям і тіло язика, ось майже до його кореня, має так м'яко торкатися, верніше навіть м'яко тиснути на верхнє піднебіння. При цьому не опираючись в передні зуби, тобто зубів язик не торкається. І, по-перше, далеко не в усіх людей це положення язик займає. По-друге, навіть коли ми починаємо над цим працювати, це теж не також і просто. Тобто я пройшла цей шлях, я завжди думала, що в мене язик стоїть як треба, але насправді потім я зрозуміла, що все ж таки у мене, ну, якби не повністю язик лежить на верхньому піднебінні, тільки його кінчик. І я працювала над тим, аби <clears throat> повернути язику його нормальне положення. Чому це важливо? Є кілька моментів про здоров'я, про красу, ну, мабуть, ось такі дві основні категорії. Отже, якщо одразу перейдемо до краси. Більшість людей хоче надовго зберегти свою красу, там, не знаю, свій такий еластичний підтягнутий вигляд шкіри. І немає сенсу <laughs> маститися всякими дорогими кремами, ретинолом і всяким таким, якщо язик наш не стоїть на місці. Чому? Тому що у нас є така кістка, яка називається максила, це кістка верхньої щелепи. І язик, займаючи правильне положення, він якраз підтримує цю максилу. Тобто язик – це що? Це м'яз. І в своєму такому не те що розслабленому, а просто спокійному <laughs> форматі, в спокійному положенні він тисне на нашу кістку верхнього піднебіння силою приблизно там до 50 грам. Коли ми ковтаємо, що ми робимо багато-багато <laughs> разів за день, то він може тиснути на 500 грам. Ну, тобто уявіть, що ось така сила тисне 24/7 на вашу кістку, підтримуючи її.
Або цієї сили немає. Якщо її немає, то наша максила буде поступово якби опускатися, з'їжджати вниз, і разом з нею буде витягуватися череп, будуть з'являтися зморшки, додаткові, навіть не просто зморшки, а таке опущення тканин. Тому це дійсно є дуже-дуже важливим з точки зору збереження молодості та краси. Але, можливо, краса когось не настільки сильно цікавить, є ще і інші причини, чому дуже важливо, аби язик займав своє таке коректне, оптимальне положення. Перший момент – це, ну, взагалі це ідеально, коли це з дитинства, так? Але далеко не у всіх так буває. Або вроджено, або набуто, інколи там не всі соски і пустишки добре працюють. Якщо язик займає своє правильне положення, то це допомагає нам підтримувати носове дихання, тобто дихання через ніс. Ми, звісно, можемо вдихати і через ніс, і через рот, фізично можемо. Але давайте подумаємо, чому ніс краще підходить для цієї функції. Уявімо, <laughs> що ви подумали, придумали свої відповіді, і я вам скажу. Ну, я думаю, очевидно, що ніс, у нього є спеціальні фічі, <laughs> які допомагають йому підготовлювати повітря для того, щоб воно потрапляло далі нам в легені. Повітря, коли проходить через ніс, воно зволожується, воно очищується, обеззаражується, або навпаки, воно там нагрівається, або охолоджується. І тому це більш оптимально. Це перше. Другий момент, що якщо ми постійно дихаємо носом, ой, ротом, вибачте, то язик дійсно опускається вниз. Це якби взаємозалежні речі. Це може починатися від того, що язик опущений, і навпаки, язик може опускатися від того, що ми дихаємо постійно ротом. Наприклад, там у дитини постійно заложений ніс, і вона не може дихати носом, привчається дихати ротом. І якщо ми починаємо дихати ротом, то я зараз там додам зображення про те, як сильно змінюється обличчя людей, які дихають через рот. Я цих зображень надивилася цілу купу, в тому числі там реальні фотки з досліджень, тому це дійсно так і є. І навіть якщо ви просто поспостерігаєте за людьми в звичайному житті, я впевнена, що ви прям зможете побачити, у кого такий от специфічний профіль <laughs> людини із вузькою щелепою і яка, ймовірно, дихала через рот багато в дитинстві. Чому так стається? Тому що якщо ми дихаємо ротом, то у нас опускається язик, у нас також розширюються наші дихальні шляхи. Вірніше, як вони звужуються, і для того, щоб їх розширити, для того, щоб достатня кількість кисню потрапляла в легені, у нас голова йде вперед і формується така специфічна постава. Окей. Тут ми розібралися, що язик, який знаходиться в оптимальному положенні, він допомагає нам підтримувати носове дихання, яке є корисним для нас і з точки зору обеззараження повітря, щоб не було там якихось захворювань, лор захворювань, так і з точки зору також підтримання естетики і функціональності також нашого обличчя і дихальних шляхів. Так, їдемо далі. Зараз тут собі зробила невеличкий конспект для того, щоб все вам правильно розказати. Окей, також, як ще на здоров'я впливає положення нашого язика? Якщо він постійно тисне із своєю оптимальною силою в наше верхнє піднебіння, то це також допомагає щелепам розвинутися правильно, горизонтально, тобто в ширину. У нас насправді має бути доволі широка щелепа. Але у дуже багатьох людей, включаючи мене, хоча у мене ще не супер критична ситуація, але тим не менш, щелепи стають вузькими. По-перше, це зараз часто від народження. По-друге, в дитинстві, можливо, там не <laughs> ідеально ми якось там дихали, або, знову ж таки, наші соски, пустишки були не оптимальні для розвитку нашої щелепи, бо, не знаю, мало твердої їжі, тобто багато є моментів. Також зараз пов'язують також це із харчуванням матері під час вагітності. В будь-якому випадку дуже часто у людей стає вузька щелепа. Вузька щелепа приводить до того, що зуби не поміщаються всі в зубний ряд. Якщо у вас вісімки не влізають, значить, у вас є така проблема. <laughs> Ось, якщо є будь-яке викривлення зубів, також це значить, що у вас є такий нюанс, що щелепа вужча, ніж могла би бути. І це обов'язково, обов'язково сказується на вигляді обличчя. Це перше. Другий момент, знову ж таки, це все впливає на те, чи може у нас язик лежати на верхньому піднебінні. Якщо дуже вузька щелепа, то язик складно умістити на верхнє піднебіння, і, скоріш за все, людина почне дихати також через рот. Тобто це дуже взаємопов'язані такі речі. І насправді, поки діти маленькі, ми можемо дуже ефективно розширювати щелепу, тому якщо у вас є маленькі діти, якщо ви помічаєте, що у них таке скупчення зубів, або, наприклад, виросли молочні зуби, і вже вони дуже впритул, молочні зуби мають бути з щілинами між ними, для того, щоб коли вони випали, то постійні зуби вони змогли зайняти своє місце. Якщо ви бачите, що у дитини там уже вся щелепа якби тісно зайнята молочними зубами, то подумайте про те, аби зробити ще дослідження на цю тему і звернутися до спеціалістів, які займаються саме розширенням щелепи. Ставлять спеціальні апарати, у дітей там ще все доволі рухливо і м'яко, ще шов на піднебінні не зрісся, і можна розширити щелепу, що буде дуже позитивно впливати і на зовнішній вигляд, і на здоров'я вашої дитини у майбутньому. Для нас, дорослих, вже, ну, до речі, роблять операції, але це доволі така інвазивна техніка, тобто треба прям там кістки якби розрізати, тому. <laughs> От. І дуже часто люди йдуть до брекетів як до вирішення проблеми. Брекети мають місце бути, або елайнери, але вони не завжди вирішують проблему повністю, тим паче, що треба розуміти, що, знову ж таки, якщо у нас є якийсь наслідок, а викривлення зубів – це наслідок, то у нього була якась причина. У викривлення зубів причина – це вузька щелепа. І брекети, вони лише рухають зуби, вони не розширюють ніяк щелепи, і інколи брекети навіть призводять до погіршення ситуації, коли вони зсувають зуби назад. І в результаті у нас щелепа нижня також йде назад, і верхня щелепа йде назад, і у людини стає таке пласке витягнуте обличчя, яке виглядає часто гірше, ніж те, що було до того. Окей. Так, рухаємось далі. Це вже трошки не про язик, а про щелепу, але це дуже взаємопов'язані речі, і це для мене така пристрасна тема, <laughs> бо я шукаю способи вирішити мої якісь там ситуації із щелепою і зубами. Я поки для себе відкинула брекети та айлайнери і поки дивлюся на якісь остеопатичні техніки, але ще не знайшла рішення. Тому буду тримати вас в курсі, якщо його знайду. Їдемо далі. Далі, з такої міофасціальної точки зору, язик у нас не просто там якось відірваний <laughs> від решти тіла, язик насправді є складовою частиною нашої глибинної фронтальної лінії. Це наш внутрішній центр, внутрішній кор. Це та лінія, яка якраз відповідає за центрацію тіла. Тобто всі інші лінії, вони міофасціальні наші ланцюги, вони більше орієнтовані на рух. А от глибинна фронтальна лінія, вона якраз для того, щоб підтримувати вертикаль нашого тіла. І що входить в цю глибинну фронтальну лінію? Вона йде від великого пальця на нозі і аж до язика. Наші м'язи внутрішньої поверхні стегна, м'язи тазового дна, наша дихальна діафрагма, все входить в цю лінію, наші жувальні м'язи також. І ось якщо язик стоїть не на своєму місці, то це однозначно буде впливати на функціонування дихальної діафрагми і діафрагми малого тазу, тобто м'язів тазового дна, і на таку силу цієї лінії загалом. Також ще важливо, що якщо язик стоїть не на своєму правильному місці, скоріше за все, ми ковтаємо неправильно. Так, <laughs> навіть ковтати можна правильно і неправильно. Ось зараз, якщо у вас є поруч якась водичка або чай, візьміть, зробіть ковток і просто ковтніть. І тепер зараз подивіться на два різних способи, як це можна зробити. Перший спосіб. Ось, бачите, у мене там порухалось все, просто щоки, губи, все підряд. І другий спосіб. Коли рухається ось лише шия. І перший спосіб, коли рухається все підряд, коли у нас язик не притискається до піднебіння, він не робить спеціальний рух, якби проштовхування рідини в горло, вимушені підключатися наші щоки, наші губи і ті м'язи обличчя, які взагалі це не їх робота. Якщо вони будуть стільки разів робити цей рух за день, скільки разів ми ковтаємо, то однозначно у нас будуть з'являтися додаткові зморшки.
І тим паче не буде створюватися оцього тиску на верхнє піднебіння, підтримання кістки, яка створюється, коли язик допомагає нам проковтнути якусь рідину. Спробуємо згадати, яка це сила. Це сила в 500 грамів, що доволі багато. Перший тип ковтання, коли рухається все підряд, називається інфантильним типом ковтання. Так ковтають маленькі-маленькі-маленькі дітки, немовлята. Але по мірі того, як ми зростаємо, ми маємо переходити до дорослого типу ковтання, коли у нас рухається лише ось тут на шиї. І ви можете прям тренуватися, це доволі просто. Ви берете, наприклад, великий ковток води і робите малесенькі-малесенькі ковточки, так, щоб вам оцього ковтка води вистачило не на один ковток, а на там 5-10 ковточків перед дзеркалом, намагаючись рухати ось тільки цією частиною, щоб решта обличчя були нерухомими. Це буде дуже класна вправа і для язика, і для підтримання краси вашого обличчя. Окей, їдемо далі. Далі також коректне положення язика, або навпаки некоректне положення язика може погіршувати наш сон, тому що якщо язик не притиснений до піднебіння, це не є звичкою, у вісні він, вірогідно, буде якби западати в горло, призводячи до храпу і порушуючи якість нашого сну. І якість сну вашого партнера, <laughs> якщо ви хропите. Так, в принципі, це, мабуть, основне, що я хотіла вам розповісти. Я сподіваюся, що я вас переконала в тому, що правильна позиція язика – це просто невід'ємна частина збереження вашої краси, молодості і здоров'я. І я тільки за всякі косметичні штучки і приколи, але важливо підтримувати це з обох сторін. І тоді результат буде ще кращий. Тож, давайте прямо зараз зробимо з вами такі кілька невеличких вправ, як взагалі зрозуміти, де саме знаходиться наш язик і як його поставити в правильне положення. Одразу повторюсь ще раз, що не факт, що у вас одразу вийде, це не критично, просто потрібно буде ще попрацювати якийсь час і обов'язково язик займе своє правильне положення. Так, отже, почнемо з того, що просто трошки порозминаємося, сідаємо в осьове витяжіння, ніби хтось тисне нам на маківку, ми маківкою штовхаємо руку і витягуємося з усіх сторін тіла, позаду, по бокам, попереду. І зараз з закритим ротом почнемо малювати такі кола язиком по внутрішній стороні губ. 5 в одну сторону, 5 в іншу. Угу. В іншу. Прекрасно. Тепер будемо тягнутися язиком до піднебіння, до підборіддя спочатку, а потім до носу, там 5-10 разів.
Супер. До речі, я дізналася нещодавно, що в нормі кожен язик має змогу дотягуватися і до піднебіння, і до підборіддя, вибачте, і до носа. Якщо не дотягується, то це значить, що є напруга в корені язика. У мене також. І до носу. Супер, прекрасно. І тепер будемо намагатися протиснути язик до піднебіння. Такий популярний метод <laughs> це робити. Ну, взагалі, давайте спочатку скажемо просто слово, спробуємо через слово це зробити. Скажіть слово синій. Н, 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 н. І спробуйте на цьому н відчути, що не тільки кінчик язика, як при букві Н, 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 Н. Скажіть Н, Н, це язик майже торкається верхніх зубів тільки кінчиком. Відчуйте це Н. І н, н, н. Серединка язика починає притискатися до верхнього піднебіння. Сподіваюсь, що відчули. Н, н. Угу. І також хороша вправа – це таке цокання. Але цокання також може бути різним. Я можу цокати кінчиком язика, як ми всі знаємо, що роблять конячки. Або конячки це ось так, але ось це кінчиком язика. Тут буду вам показувати свої зуби, свій язик, все для вашого розуміння. Бачите, кінчиком це не те, що нам підходить. Зараз уявіть, що на верхньому піднебінні у вас є якийсь дуже сильний магніт, який прям притягує язик, його серединку до верхнього піднебіння. Ніби такий вакуум створюється. Ось бачите, коли кінчик притискаю, це виглядає так. Угу. А коли весь язик? Ну, рот не обов'язково так відкривати, це просто я хочу, щоб ви побачили. Угу, супер. Спробуйте. Давайте спробуємо ще з вами. Рот можна так сильно, повторюсь, не відкривати, але от прям спробуйте відчути, що дві третини язика притискається до піднебіння. Ніби такий вакуум. А притисли і відпустили. Якщо дуже важко відчути, то спробуйте взяти якусь цукерочку, якийсь льодяник, і коли він уже стане тоненьким, притискати язиком цей льодяник до піднебіння, саме серединку язика. І якщо ви вже знайшли це положення, то тепер спробуйте його підтримувати <laughs> 24 години на добу. Ну, можна почати хоча б із там, 10 хвилин такого свідомого, наприклад, йдете гуляти і концентруєтесь на тому, що язик притискається до піднебіння. Ви його ніби притисли, зробили легенький вакуум.
І гуляйте. А при цьому зуби не потрібно там сильно стискати, але вони мають бути злегка прикриті, злегка торкатися один одного, верхні і нижні зуби, верхній і нижній зубний ряд. І останнє, що хотіла вам сказати, це також, коли ви вже оволодієте <laughs> цією технікою, то можна також робити таку вправу, коли ми притискаємо язик двома третинами до піднебіння, відкриваємо рот, і язик у нас не відпадає. І ви будете бачити вуздечку. Угу. Супер. Якщо ви почнете практикувати, також можете Mewing пошукати в YouTube. Бажано від його засновника, доктора, я забула, як його звати, я напишу тут його ім'я. У нього таке прізвище є М'ю. Можете пошукати, щоб дізнатися про це побільше. І якщо ви почнете це практикувати, то перший час, якщо у вас вузька щелепа, ви можете помітити, що, по-перше, це буде дуже незручно. По-друге, що у вас будуть залишатися ніби сліди від зубів на язику, по краям язика. Ніби ви не прикушуєте язик, але він опиняється якось між верхніми і нижніми зубами, просто тому що він, ну, зуби вузькі, і язик ніби займає більше місця, ніж дозволяє йому займати зубний ряд. Але це зміниться, тому просто дайте собі час. А, звісно, не йдіть через якийсь біль, дискомфорт. Якщо ви кусаєте свій язик так, що він болить, то не потрібно це робити. Просто знайте, що таке може бути, у мене таке було, і потім це проходить. Отже, я сподіваюся, що вам стало трошки зрозуміліше, чому важливо займатися положенням язика, як саме це робити. І ми з вами будемо продовжувати цим займатися на клубі тренувань. А якщо ви дивитеся це відео на YouTube, то просто знайте, що якщо у вас є бажання займатися не тільки своїм тілом, не тільки своєю поставою, а й обличчям, язиком, щелепами і абсолютно ось всім-всім, що у нас є комплексно, то я вас чекаю на моєму клубі онлайн-тренувань. Задавайте свої питання в коментарях і побачимося на наступному відео. Па-па!